Доброго всім дня, друзі! Привіт на каналі Орхідеї Одеса. З вами знову я, Валерія. І сьогодні хочу трошки показати вам орхідей в садовому центрі на Таїрова. Ось почнемо з такої маленької красуньки, такого чудового гарного кольору, мультифлорка, не знаю назви, але така цікава. У неї кольорова гама. Далі ось теж невелика мультифлора, така рожева, назву я не знаю. І такі біленькі мультифлори невисокого росту, десь сантиметрів 35-40. І поруч з ними ось така ароматна красунька. Вона одна. Ось такий у нее гарний колір, квіточка. Ароматить вона дуже. І вона в єдиному екземплярі. Ну, було тут більше їх, мабуть, розібрали. Далі йдемо і бачимо ось таку красуню. Вона такого кольору цікавого, як така молочна, з такою рожевою димкою. Орхідейка з такою гарною губкою. Не знаю, що це за сорт. Ну, така дуже цікава. Білі, білих багато орхідейчик. Біленькі, вони не дуже високі. Далі йдуть такі рожеві красотки. Ось така бігліпчик такий рожевого кольору. Гарненький. Це теж рожева краса з такою губкою темно-розовою, яка її дуже гарно відтіняє. Гарненькі. Тут далі йдуть білі.
Ось така відцвіташка вже, ось такий колір приємний, такий салатовий. Далі такий бігліп гарненький, рожеві красоточки. Ну, орхідей сьогодні мало, мабуть, будуть на вихідні, їх більше. Такий гарний фаленопсис, гарний колір, гарна губа, високий, сантиметрів 80. Ось ще один такий. Багато вільного місця, мабуть, буде зараз на днях завоз. Далі йдемо. Ну, тут фактично все від цвіташки, від цвіташки, від цвіташки ще не переоцінені. Рожева гарна орхідейка теж вже така. Далі йдемо. Йдемо з зворотньої сторони, будемо розглядати, тому що дуже багато оцінок, щоб ви розуміли, ось така ціна 249 гривень. 199 гривень. Ну тут треба знати, що є що, тому що квіток вже немає на рослинах, одні листя. А ми йдемо далі. Йдемо далі. Тут багато у нас рожевих орхідеїк з цієї сторони. Ось таких. Ось така. І тут гарненька. Вже який раз я її бачу. Ніхто так її не купив, але вона дуже гарна, ця орхідейка. Гляньте, яка красотка. Розкрилися бутони. І вона так одна стоїть. Гарненька.
Така красунька. В более не менее хорошем, гарному стані у неї квіти і коріння. Далі йдемо. Ось така красотка. Бугайчик. Один на два квітконоси. Гарний. Така гарненька Pretty Роман.
Ну, а что, работают?
З такими гарними квіточками.
Да я ж не знаю. Смотри, уже одна собранная.
Дендробіуми. Дендробіуми гарненькі.
Ты оттуда привез? Ее обратно привез? Что, обратно сюда?
І ось ці красуньки ароматні, які тут стоять по 740 гривень на вітрині.
Да.
Така малинова гарненька краса. Дендробіуми білі, великі. І котлеї. Котлеї гарного кольору. Така краса. Малинова, жовтенька, ярка така жовта. Ще одна малинова. І там ще дві без бутона. Без бутонів. Ну, гарні, красиві. Ціна 1589 гривен. Ну, вот это крайняя дуже гарна. Квітка велика, гарненька. Дендробіум.
Понятно, они круглый год могут.
Ось така краса. Ось тут ще одна аромка ароматна. Дендробіум свіжий. І на цій гарній ноті буду заканчувати. І ще трошки <clears throat> покажу вам дуже гарні тут бігонії. Бігонії ось такі гарні кущики, гарненькі.
О, ви бачите, який гарний кущ, високий, багато розгалужений. Бегонії гарненькі. Бегонії какие-то 554, какие-то 225. Ось така ціна на них. І ще трошки тут є пуансетії. Вони такі невеликого розміру, є зовсім такі маленькі, але гарні. Каланхоє. Ну, на цій гарній ноті всім до побачення, пока-пока.